Привіт! Я Соломія Бендовська. Мені 9 років і я маленька актриса. Я професійно займаюся акторською майстерністю вже 2 роки. Ну а вдома займаюся ще з самого раннього дитинства. Я просто обожнюю акторство. Я вже знімалася в кліпі популярної співачки Своя, в ролику до Дня захисника та грала різні ролі у виставах. Я легко запам'ятовую великі тексти, люблю вчити вірші й повністю занурюватися в образ. У вільний час я займаюся йогою, плаваю в басейні та ще знімаю різні тренди з популярними іграми. А також я вивчаю дві іноземні мови: англійську та болгарську. Всім дякую за увагу. До зустрічі!